Слава Україні! Моє псевдо Друг Немирний. Я є комбатом двадцять першого запасного батальйону Черкащина. Прибули на базу Чонгар з метою замінити попередніх хлопців, які відбули повну ротацію. Приїхали на ротацію, побачили обсяг роботи, приступили до роботи, були певні складнощі. Приміром, хлопців, яких ми поміняли, їх було мало, нас приїхало трошки більше. Приїхала Уманська рота в складі двадцять першого запасного батальйону Черкащина. От, також е, приїхали інші підрозділи Сумщина, Тернопільщина. Е, працюємо на блокпостах. Е, є державний закон про регламент вивозу продуктів і решти товарів з півострова Крим. Е, громада кримчан, громада українців е, обернули цей закон таким чином, щоб контролювати на ввезення, оскільки країна-агресор Російська Федерація забрала у нас Крим брутально, то і наша внутрішня окупаційна влада, яку ми привели на, на своїх кістках, на своїх полеглих побратимах, вона є бездіяльною. Ми вирішили знову взяти на себе відповідальність і е, створили ось таку громадську ініціативу по, блок, по блокаді Криму.
Найважчі взагалі моменти із ситуації по роботі на блокаді?
Начебто нічого складного, догляд автотранспорту, спілкування з водіями та пасажирами. Основна задача – звертати увагу на сепаратистські елементи серед проїжджаючих машин. Звертаємо увагу на поводження людей, як вони реагують на наші прохання показати документи на машину та посвідчення особи. Співпрацюємо з силовими відомствами, наскільки це дозволяє нам володіти, отримувати необхідну інформацію стосовно кримінальних та сепаратистських елементів. Маємо певну базу з прізвищами та номерами автотранспорту, доглядаємо, забороняємо возити більше п'ятдесяти кілограм харчів на територію Криму. Те, що дозволено законодавством, все в рамках правового поля, дотримуємось чемні. Неодноразово вже чули компліменти, що в порівнянні з іншими блокпостами ми дуже чемні. На моє просте щире питання, чи це сарказм від водіїв, які перетинають наші, наш блокпост, вони відповіли: ні, ні, аж ніяк не сарказм, дійсно, хлопці, ви спілкуєтесь із нами на порядок вище, ніж військові та решта добровольців.
От. Єдине, що хлопці відзначають, робота з людьми трошечки виснажує. Копати окопи, носити мішочки, працювати на внутрішніх нарядах – це одна задача. Працювати з людьми, тримати себе в рамках, тому що люди є різні, є ті, що провокують, хочуть спровокувати нас на, на агресію. Це змушує наших побратимів працювати над собою. Це тренінг для наших бійців, які переважно вже пройшли війну, так звану антитерористичну операцію, які були на Майдані. Переважна більшість в двадцять першому батальйоні запасному то є майданівці та фронтовики, так би мовити, атошники. От. Ми не вживаємо слово АТО, це війна повноцінна, з застосуванням важкої артилерії і бронетехніки, тому е, тут ми на меті поставили, так само ми володіємо інформацією, що з боку Криму, не так далеко від нас, кілька кілометрів, є і гради, і є і БТРи, танки та Урали. Результати які? По-перше, це була одна з найоживленіших автомагістралей між Кримом та материковою Україною.
А, а вона перезвонить на телефон.
Ми її перекрили. Хочеш не хочеш, фури облишили тут ходити таким інтенсивним потоком, як це було раніше. Тут є ще чимало польових доріг, чимало де можна проскакати. Є інформація, що вже застосовують Білгородський напрямок, і там якісь переправи і так далі. Начебто є інформація, що і бусами намагаються провозити теж по польових дорогах. Але це, по-перше, затратно. По-друге, час. Тобто вони програють. Якщо раніше невеличкі інвестиції приносили великі бариші, то тепер вже не так те легко і багато поступає їх грошей в їхні кишені паскудні. І відповідно ми тут набираємось нового досвіду, багато хлопців, фронтовиків, які звикли зі зброєю в руках вирішувати. Тут для них чудовий тренінг, спілкування з людьми, гартування власної волі та характеру, аби залишатися людиною, коли тебе провокують чергові людиноподібні істоти. От. Місяць, я вважаю, результат непоганий. Якщо ви мали можливість побачити прямий ефір місцевого кримського телеканалу, мій попередній <clears throat> побратим, командир Хмельницького батальйону запасного, Друг Мирний. Так же співпало, що Друг не мирний поміняв на ротації по блокаді Криму друга мирного. Так от Друг мирний е, мав слово в прямому ефірі, близько двох з половиною годин був ефір, і дзвінки як з материкової України, так і з Кримського, здається, півострова. І цікава тенденція спостерігалась, що чимало людей, як з Горлівки, так і з Криму, телефонували і казали: хлопці, валіть електромережу, валіть воду, закривайте, перекривайте, ми зі свічками тишком-нишком пересидимо, але Україна, Україна має повернути Крим. Крим то має бути українським.